Друзі, вітаю! З'явилася інформація, що Кадиров помирає. Давайте не розпускати плітки чи підтверджувати або спростовувати недоведені інсайди, але точно є інформація, яку варто обговорити. Тому спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Вчора я спілкувався з одним політиком в Україні, дуже відомим і впливовим, який на контакті постійно тримає чеченську діаспору, діаспору антикадирівців, які живуть у Франції, в Німеччині, у Швеції. Люди, які ще в дев'яностих і навіть вісімдесятих тікали з Чечні, виїжджали звідти, які не погодилися з російською окупацією, і люди, які сьогодні дуже сильно підтримують український фронт. Вони говорять, знову ж таки, я не хочу говорити це від себе, але вони говорять, що Кадиров важко хворий. І вони наводять в приклад те, що з Дубая в Чечню прилітав лікар, тому що Кадиров не довіряє місцевій медицині, і він прилітав туди для того, щоб, власне, йому допомогти. Кількість ефірів Кадирова зменшилась, ми це бачимо і по пресі, ми це бачимо і по відсутності Кадирова, наприклад, на засіданні російського ес ен бе о, де виступав Путін. Ми розуміємо, що Кадиров – це путінський пьос, і він не може бути відсутній на таких важливих зустрічах, тому зрозуміло, що могло щось статися. Це говорить їхня діаспора. Наскільки правдиво і наскільки ця інформація точна, ми не знаємо. Але паралельно із цим у нас є інформація, що вчора із Москви вилетів літак в Німеччину. Преса говорить, про це, до речі, написав Михайло Ткач в своєму телеграм-каналі, про це писала російська преса, про це писала преса України. Одні говорять, що це теж міг бути Кадиров, інші кажуть, що це Расторгуєв. В будь-якому випадку інформація гарна. Правда, виникає питання, а чи не наплювали на санкції про заборону прямих сполучень, авіасполучень Москви з країнами Європейського Союзу. Тому це якраз таки підтвердження, що більш за все везли когось, кому рятували життя, де росіяни випрошували, що, мовляв, впустіть, будь ласка, вони вже робили так не один раз. А дехто взагалі говорить, що це міг бути Навальний. І насправді, що дипломати теж таку інформацію говорять, що ведуться певні переговори, щоб Росія відпустила Навального або в Німеччину, Францію, або Сполучені Штати, щоб він там не сидів у в'язниці. Для нас це насправді дуже такий негативний дзвіночок через те, що може виявитися, що вони без нас ведуть певну лінію переговорів, де Навальний частина от, невигідного для України е- мирного договору. Зрозуміло, що Україна такий договір приймати не буде, але виникає враження, що західні партнери теж можуть е, десь більше включати Навального, ніж мільйони наших людей, які знаходяться на окупованих територіях, в список важливості цього домовленості. Якщо Навальний хоче вийти з тюрми, то треба повалити путінський режим, те, про що говорять Збройні сили України, і те, про що говорить Україна. Звільняємо наші території, скидаємо режим, виходиш. Ні, я думаю, що це точно тоді не наш сценарій, тому що так, політичні опозиціонери – це важливо, але мільйони людей на окупованих територіях важливіше.
Як мінімум для нас, але і не тільки. Друга історія про те, що про Кадирова, що війна із Шойгу з Пригожиним дійсно його вичерпала ресурс. Ви бачили, як він погано почав виглядати, він розтовстів. Ну, от деякі експерти говорять, що це проблеми з нирками, деякі пов'язуються там з іншими речами, але тим не менше стан фізичний в нього дуже незадовільний. І те, що московські кремлівські інтриги могли призвести до того, що його, скажімо так, спробували уложити, дійсно може виникати враження, що є дійсно правдива. Я б звернув, е, знову ж таки, я політолог, я б звернув би увагу на іншу е, річ. Е, Путин зустрівся один на один з сином Кадирова. Ось це сигнал. Путин зустрічається з сином. Ми пам'ятаємо, коли молодого Кадирова поставили керувати республікою, як він ходив з пістолетом на зустріч до Путіна, як він це все бравадно демонстрував. Сьогодні виникає враження, що прийшла черга іншого Кадирова очолити республіку. Просто так Путин з ним би не зустрічався. Так, вони там організовують якийсь там черговий Гітлер-Югенд, де будуть набирати молодняк для розстрілів під Херсонщиною. Але, тим не менше, це дуже важливий символізм, коли Путин прощупує, чи є людина, яка може замінити Кадирова, який багато в чому став неугодним, який виявився слабким, дуже корупційно піддатливим, ну і найголовніше, думаючим про або високу суперпосаду в кремлівській ієрархії, наприклад, прем'єр, спікер, дехто говорить, що навіть думає, щоб взагалі очолити. Або, наприклад, від'єднати свою Чечню і стати якимсь таким незалежним еміратом, ну от, і торгувати з Татарстаном, торгувати з Дубаєм і намагатися вибудовувати свою політику по впливу на регіон, або взагалі заснувати свою Кавказьку республіку, куди ввійде і Чечня, і Дагестан, і багато хто інший. Такий план теж проговорювався. Ну і зрозуміло, що зустрічі з сином – це, скажімо, такі, що називається, смотріни, дивляться, приміряють, зайде, не зайде, зможе контролювати чи ні. А, ну, загалом про Кадирова я повторюю, що інформація це поки що на рівні пліток і інсайдів, але в будь-якому випадку її треба розглядати, тому що розвал Росії – це одна з наших головних цілей. І те, що в них виникають такі кадрові проблеми, насправді нам на руку. І неважливо, це Путин розторгує, чи Кадиров хворіє, чи може померти. Дуже важливо, щоб Кремль посипався. Збройні сили і наші Ес Бе У і наша розвідка роблять все можливе для того, щоб максимальна кількість проблем у них з'являлась на їхній території. Ну і в мене до вас питання. Як ви вважаєте, чи стане Кавказ початком розпаду цього карткового будинку під назвою Російська Федерація? Чи, можливо, це розпочнеться з якоїсь іншої території? І друге питання, чи зможе син Кадирова для Путіна замінити самого Кадирова, його батька? Нагадаю, що це вже не перший Кадиров в обоймі Кремля, він вже може бути третім. Ну, от, ну і питання, чи буде він останнім. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. До зустрічі!